Шановні учасники урочистого засідання, шановні делегати з'їзду, маю велику честь привітати наших надійних партнерів Асоціацію платників податків України від національних об'єднань промисловців, підприємців, роботодавців України. Урочисті заходи проходять в умовах повномасштабної агресії Росії проти України. Ми разом об'єднуємо зусилля. Наші Збройні сили виборюють не тільки свободу, територіальну цілісність України. Разом ми боремося за право жити в вільній, демократичній, конкурентоздатній державі. Дуже важливо, і я це хотів би особливо підкреслити, що нас об'єднують в першу чергу ті завдання, які дають нам можливість створити умови стійкості національної економіки в умовах повномасштабної війни і виконувати разом завдання поетапного відновлення економічної, фінансової самодостатності нашої держави, що має принципове значення як для перемоги над агресором, так і повернення мільйонів українських громадян на рідну землю. Для цього необхідно дуже серйозно і надалі взаємодіяти. Ми впевнені, що в основі нашого спільного і незворотнього шляху до розвитку як сучасної конкурентоспроможної держави це в першу чергу консолідація зусиль. Це постійний діалог, який повинен бути між державою, структурованим громадянським суспільством, владою, бізнесом, платниками податків. Ми разом над цим працюємо. Ми впевнені в тому, що у нас вистачає розуму, волі. Нас Бог і природа не обділили ресурсами. У нас талановиті, працездатні люди. У нас є все, щоб створити умови і незворотно розвиватися як потужна, самодостатня держава. Ми дуже би хотіли в цей непростий період разом з вами працювати в тому числі над питаннями, які є принципово важливими для подальшого нашого розвитку і надійного майбутнього. Це, безумовно, умови, які стосуються розвитку нашої економіки, формування сприятливого бізнес-клімату, формування умов верховенства права, рівності всіх перед законом, І так як наші бійці на фронті ціною свого життя, здоров'я виборюють кожний метр української землі, нам всім разом необхідно боротися за кожне робоче місце. І це та основа, яка дає нам можливості перемагати і створювати умови для гідного розвитку. Я щиро вітаю всіх з ювілейною датою 25 років заснування Асоціації платників податків України. Ми будемо далі об'єднувати наші зусилля на засадах пріоритету національних інтересів України, інтересах нашого суспільства. Я щиро бажаю всім здоров'я і миру через наші перемоги. Ми готові до подальшої співпраці. З повагою, Анатолій Кінах.